13. Приймає на роботу та звільняє з роботи в порядку, визначеному законодавством про працю, працівників Центрального органу управління поліції. 14. Приймає у визначеному порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності поліцейських. 15. Приймає у визначеному законодавством про державну службу порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності державних службовців апарату Центрального органу управління поліції. 16. Приймає у визначеному трудовим законодавством порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників поліції. 17. У визначеному порядку вносить подання про представлення поліцейських, державних службовців апарату Центрального органу управління поліції та працівників поліції до відзначення державними нагородами України. 18. Присвоює спеціальні звання поліції відповідно до цього закону. 19. Присвоює ранги державних службовців відповідно до законодавства про державну службу. 20. Вносить міністру внутрішніх справ України пропозиції про утворення територіальних органів поліції, які є юридичними особами публічного права, у межах граничної чисельності поліцейських, державних службовців та працівників поліції і коштів, визначених на її утримання, а також щодо їх ліквідації, реорганізації Кабінетом міністрів України. 21. Утворює, ліквідовує, реорганізовує підприємства, заклади та установи, затверджує їхні положення, статути, у визначеному порядку призначає на посади та звільняє з посад їх керівників, здійснює інші повноваження з управління об'єктами права державної власності, що належать до сфери управління поліції. 22. Забезпечує дотримання визначеного міністром внутрішніх справ України порядку обміну інформацією між Міністерством внутрішніх справ України і поліцією. 23. Приймає у визначеному порядку рішення про розподіл бюджетних коштів, розпорядником яких є поліція. 24. Виконує повноваження керівника державної служби в органі відповідно до законодавства про державну службу та здійснює інші повноваження відповідно до цього закону.
ПІДПИШИСЬ на СПІЛЬНІ МОТИВИ. Знання – це твоя броня.